Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні наш гість, громадський діяч, активний учасник Євромайдану, а нині боєць батальйону Дніпро один Віктор Трофименко. Що ж, Вікторе, розкажіть з самого початку, чому вирішили піти на фронт?
Ви знаєте, неодноразово <clears throat> мене питали про це. Якщо лаконічно, вважав, що той хаос, який розпочався в Україні, це справа рук Кремля. Саме не Росії, а Кремля і Путіна. І вважав, що кожен, хто відстоював ідею на Майдані, має робити максимальний внесок для захисту своєї землі. Ну, пройшов медкомісію, сказав: окей, пішов служити.
Чи важко було взагалі покинути звичайне життя і піти туди?
Ви знаєте, дуже важко. Дуже багато якихось справ, там, родина, робота, все. Просто в один прекрасний день зібрався і поїхав.
Розкажіть, де воювали і які завдання довелося виконувати?
Ну, першочергово дислокувалися, працювали на півдні Донеччини. Дислокували були в Маріупольському аеропорту, дислокувалися, працювали в Маріуполі, в Новоазовському районі, охороняли державний кордон, патрулювали. Це в той час, коли тільки починалися прориви поодиноких груп з території Р Ф в Україну. А потім брали штурм село Пєски Ясинуватського району, це під Донецьком, фактично сам Донецьк, біля аеропорту Донецького. Так взяли штурмом, то після цього часу там, постійно там.
Скажіть, які взагалі враження від ситуації, яка зараз відбувається на сході України?
<clears throat> Ви знаєте, ситуація, <clears throat> я перепрошую, ситуація достатньо напружена, проте, ну, якби всі ми переконані, я не помилюся, якщо висловлю це як загальну думку нашого товариства, всіх тих, хто зараз воюють на Сході. І якщо Путін прибере своїх недолугих чоловічків, зелених з Сходу України, то <laughs> за лічені дні і Д Н Р і Л Н Р так звані просто впадуть.
Як ви вважаєте, взагалі, скільки ще буде тривати так називаема антитерористична операція?
Так звана антитерористична операція, ну, вона триватиме це поки, поки ситуація не вирішиться кардинально. Тобто, що у Путіна в голові, це знає тільки він. А може і ніхто, тільки Господь Бог, оскільки його вчинки є надзвичайно неадекватними, надзвичайно агресивними і не відповідають на практиці ані міжнародному праву, ані навіть тому ж російському законодавству, хоча хто дивиться на законодавство у той час, коли йдеться про відверту агресію.
Зараз у всесвітній мережі є відео, там, де ви отримуєте поранення. Розкажіть про цю ситуацію, де це відбулося, як саме це відбулося.
Ну, це відбулося, скажімо так, нас три доби вже обстрілювали, це вже була четверта, ну, тобто дуже інтенсивний обстріл, маю на увазі, коли снаряд, або міна, або ракета від граду могли прилетіти в будь-який момент. Не знаєш, коли їх чекати. І це було ввечері, ну, десь близько дев'ятої години вечора, знаходились в, в укріпленні, мост на Пєсках, під мостом, і снаряд почали обстрілювати з самохідної гаубиці. І потім вже знайшов болонку від снаряду, що це була самохідна гаубиця Мста-С. І снаряди почали пробивати міст. От снаряд перший, який пробив міст, там така здорова діра, і цей снаряд якраз вибуховою хвилею. І фрагменти мосту мене і товариша поранило. А в той же час, під час от цього ж обстрілу, ще одного нашого товариша, Сергія Івановича, позивний Падре, вбило. Світлої пам'яті, царство небесне.
Нині ви лікуєтеся. Скажіть, як зараз себе почуваєте?
Ну, ви знаєте, зараз все-таки набагато краще, треба віддати належне в Дніпропетровську, в нейрохірургію, обласна лікарня імені Мечникова, там дійсно достатньо толкові і фахові лікарі, які і, і не просто для галочки а виконували свої обов'язки, а намагалися дійсно нас підняти, поставити на ноги. Я їм дуже вдячний і вдячний волонтерам, які теж приходили до нас, приїжджали з Черкас, делегація приїжджала, вітання від діточок передавали, там саморобні іграшки, листи. А потім діти приходили ще з самого Дніпропетровська, так само свої поробки передавали. Ну, товариші, друзі дзвонили, ну, зідзвонюватися я почав десь так день на третій, четвертий на раніше, того що, ну, раніше на початку жахливо говорив, грубо кажучи. Зараз теж буває іноді. Але менше. Ну, зараз направлене на відновне лікування. Думаю, що все буде добре.
Говорять, що війна змінює. Скажіть, чи змінила вона вас? І, можливо, як саме?
Ви знаєте, так. Війна дуже сильно змінює людей. В першу чергу я, мабуть, для самого себе почав вчитися говорити «ні» в якихось ситуаціях. В другу, якийсь, ну, нальот, ура патріотизму у нас у всіх був. Але треба відноситись, бути прагматичним патріотом. Розуміти, що насправді відбувається, адекватно оцінювати ситуацію. Ми її зараз вже адекватно оцінюємо. Я особисто для себе тепер уже чудово усвідомлюю, що від забігу Слов'янськ, Дніпропетровськ, Київ свого часу українська армія врятувала саме добровольчий батальйон Нацгвардії, Азов, Донбас, Дніпро і так далі, тому подібне. Це не тільки того, що не тільки там якийсь піар для свого батальйону, ну, уже полка Дніпро, а взагалі і для інших також їх заслуга була однозначна. І е, тоді ми навесні були абсолютно небоєздатними. Зараз інша ситуація. За оці півроку викристалізувалися уже достатньо боєздатні частини. З- що найголовніше, з бойовим досвідом. Якщо солдат зумів вижити на фронті, не ховаючись тилу на фронті, а якби вижити навіть елементарно за декілька місяців, він уже є добре навчений солдат.
Дуже дякую. Нагадаю, на студії був громадський діяч, активний учасник Євромайдану Віктор Трофименко, нині боєць батальйону Дніпро один. Дякуємо ще раз і до нових зустрічей.